Привіт, мої дорогенькі дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про одне із визначних свят серед православного народу, про Різдво Христове. Що ж це за свято таке? Багато-багато років тому у цей день у місті Віфліємі народився у Діви Марії маленький хлопчик, якого назвали Ісус Христос. І був він Божим сином. Коли він виріс, він робив добрі справи, допомагав хворим, нужденним, а також прославляв Бога. За це люди відзначають щороку його день народження і славлять його. В нашій країні теж є традиції святкування цього свята. Напередодні господиня прибирала в хаті, білила, прикрашала усе, розкладала гарну скатертину нову, гарні вишиті рушники. Далі вона готувала 12 пісних страв. Раніше це були кутя з медом, узвар, вареники, голубці, риба, горох з олією, чесником, ячмена товчена каша з олією або медом, пшоняна каша, пироги з медом, з маком, варені, баби. Зараз це зовсім різні і інші страви, але головною ритуальною різдвяною стравою і досі є кутя. Її готують з пшеничної, ячмінної або рисової каші, змішують з родзинками, маком, медом, горіхами. А також на стол обов'язково має стояти узвар. Це такий схожий на компот, з сухофруктів зварений. Українська кутя – це страва, яка об'єднує родину, країну, це оберіг і традиція, це історичність та ритуал. Кожен регіон в Україні має свої особливості подачі і свої родзинки, окрім звичайних, які там традиційно є. Сідати за різдвяний стіл необхідно з появою першої зірки, яку називають Віфліємською. Саме вона привела мудреців до немовляти Христа. Святий вечір починається молитвою і запалюванням різдвяної свічки. Важливим різдвяним обрядом на святий вечір є оформлення столу. Традиційно його застеляють свіжим сіном або соломою, зверху насипають трохи зерна і покривають скатертиною. По кутах столу під скатертину кладуть по зубочку часнику, який буде оберігати сім'ю від хвороб та злих сил.
На почесному місці в домі повинен стояти дідух, житній, пшеничний або вівсяний сніп, який символізує урожай, добробут, багатство, дух предків і оберіг роду. Вважається, що присутність дідуха в домі приносить гарний настрій, затишок і святкову атмосферу. У святвечір господар вносив дідуха до хати. Робилося це після заходу сонця. Заносячи дідуха, господар вітався з усіма, ніби щойно зустрів. Дай Боже здоров'я, несу злато, щоб увесь рік ми жили багато. Віншую вас щастям, здоров'ям і з цим святом вечором, щоб ви у щасті й здоров'ї ці свята провели та других дочекалися від ста літ до ста літ, поки Бог назначить вік. Дідуха ставили на покуті, перев'язували і біля нього клали ярмо, чепіги від плуга, сокиру та інші залізні речі, які допомагають у господарстві та захищатимуть дім від злих сил. Потім стіл застеляли скатертиною, на стіл викладають спечені калачі і хліб. За стіл всією родиною сідали після сходження на небі першої зірки. Під час святкової вечері намагалися без загальної потреби не виходити з-за столу, а розмови вели тихим, стриманим голосом. І вже потім діти відносили обрядову їжу своїм родичам, бабусям, дідусям, хрещеним, а ті, в свою чергу, обдаровували дітей солодощами та подарунками. Наступного дня з настанням Різдва люди замість привітання кажуть один одному «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його». Важлива і незмінна традиція на Різдво – це колядування. Це улюблене заняття дітей і дорослих, адже за свою працю вони отримують солодощі та гроші. Щоб колядувати, потрібно зібрати вертеп, групу з кількох людей. Це можуть бути як дівчата, так і хлопчики, а також і дорослі. Колядувати ходять від хати до хати, не оминаючи нікого. На початку варто запитати господарів, чи можна колядувати. Якщо вам відмовили, мовчки і без образ підіть. Якщо господар дозволив, тоді вже заспівати колядки. Колядки співають повільно, протяжна. Кожна колядка має завершуватися віншуванням, побажанням родині достатку, але під цим розуміється, щоб родина була здорова, щоб родила багато врожаю, велася худоба, були мир, добро і злагода. Суть колядки у добрих побажаннях святкового настрою. А колядників обдаровували не грошима, а смаколиками, цукерками, яблуками, горіхами. У будь-якому випадку пам'ятайте, що колись кожна українська родина вважала за честь, що колядники її не оминули і прийшли привітати з Різдвом. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Різдво Христове – це в першу чергу свято добра, миру і милосердя. І дуже важливо пам'ятати, що необхідно допомагати всім тим, хто з різних причин позбавлений святкових радощів. А на сьогодні все. Пока!